Привіт усім! Сила розуму та телеканал «БЕСТ» розпочинають серію програм, присвячену нашій любові до читання. В цьому випуску приємні спогади про книжковий арсенал, топ п'ять книжок літнього сезону, що почитати, ексклюзивні поради для книголюбів. У квітні цього року у столиці відбувся шостий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Невеличкий звіт про почуте й побачене просто зараз. Настала весна, всі розумахи злітаються до столиці, бо саме тут можна побачити найновіші цікаві книги, зустрітися з найталановитішими авторами України і усього світу, побачити видавців і е, взяти участь в найкращих заходах і мистецьких е, подіях. Що ж, побачимо, що нас чекає за дверима. Гайда з нами! Цього року масштаб події був просто вражаючим. Учасники з більш ніж десяти країн, сто сімдесят видавництв та просто незліченна кількість цікавих зустрічей, презентацій, виставок та читань. Маса довгоочікуваних новинок українського книгодрукування і просто море книголюбів-ентузіастів, зібраних в одному місці. Вибрати було важко, але поділимося кількома найбільш яскравими враженнями. Друзі, теж дуже цікава книга, яку чекали, тому що це книга Нобелівського лауреата дві тисячі п'ятнадцятого року Світлани Алексієвич. І цьогоріч вона виходить українською у видавництві «Віват». І я думаю, що, звичайно, багатьом буде цікаво з нею ознайомитися. Друзі, це він. Книга, яку ми читали, чекали дуже довго і нарешті дочекалися. Це ілюстрований Гаррі Поттер українською. Видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», як завжди, виконує всі наші найзаповітніші мрії. І цей день настав, ура! Подивіться на цю красу, на ці просто неймовірні ілюстрації, дуже приємний папір, дуже приємний шрифт. Ну, словом, як завжди, коли йдеться про А-ба-ба-га-ла-магу, тут немає компромісів. Якість, душа, радість, ейфорія – це більше в мене немає слів. Друзі, звичайно, на арсеналі не можна не сказати про видання українською мовою «Відьмака» Анджея Сапковського. Знову ж таки, всі фанати чекали. Вже ці книги, звичайно, з'явилися в крамницях, але від того не менш приємно. Видавництво «Книжковий клуб сімейного дозвілля» зробило нарешті нашу мрію реальністю, і тепер україномовні читачі можуть читати Сапковського у таких красивих виданнях від книжкового клубу.
Нарешті ми добралися до цієї новинки. Це книга Хокінга і його доньки Люсі для дітей «Джордж і таємний ключ до Всесвіту». Геніальний фізик розповідає дітям про космос і кличе їх у подорож верхи на астероїді відкривати таємниці Всесвіту. Я думаю, що це дуже захоплююче видання, я сама обов'язково його почитаю. Тут іще є секретні скреч-покриття, під якими кожен читач може для себе якісь сюрпризи відкрити. Ну і взагалі треба зізнатися, що видавництво Старого Лева – це одне з моїх улюблених видавництв. Тут завжди дуже класні локації, цікаві, красиві книжки. І відчувається, що люди, які друкують їх, роблять це з великою любов'ю. Ми підійшли до видавництва «Богдан». Ми дуже любимо це видавництво, в першу чергу за те, що е, саме е, під е, гаслом Богдану видається українські переклади найкращих фантастичних творів. Ми тут бачимо і Желязний, і Бредбері, і Дугласа Адамса, ось подивіться, у такому чудовому виданні. От, і все це наші розумахи можуть тепер читати українською в дуже якісному і зручному форматі, і тою мовою, якою їм зручніше. Ми любимо Богдан, вони молодці. Звичайно, знаходячись на книжковому арсеналі, ми не могли зайти в гості до наших улюбленців. Це Мірабелла, це Марія Снігирьова, головний натхненник і дизайнер. Кілька слів, як ви створюєте ці чудові листівки, які так люблять у нас у Білій Церкві?
А, обычно я придумываю открытки и делаю такие, какие хочу получать сама. Э, например, официальное разрешение ничего не делать и хотеть платье.
Моя улюблена.
Ну вот моя тоже. Я очень э, с удовольствием бы себе такую подарила. Или, например, когда ты работаешь на книжном арсенале пять дней, то очень не хватает чего-то романтичного. Есть открытка «Море».
Так, ну я думаю, літо попереду, все ще обов'язково реалізується.
Так. Но, но сегодня она у нас самая популярная. Сегодня уже есть много новинок, которые мы готовили специально для книжного арсенала. Это открытки с черными конвертами, чего никогда не было раньше. Но у вас в магазине они, по-моему, уже.
Они у нас вже є. Дуже дякую, що приділили нам час. Дякую вам за ваші чудові, чудові, душевні, прекрасні листівки. Вони нам дуже подобаються. І закладинки для книжок нам теж дуже подобаються. Я вам бажаю натхнення, енергії, багато нових листівок, класних проєктів. І ми чекаємо від вас ще, ще і ще.
Спасибо, спасибо. Все будет.
Дякую.
Новинки з арсеналу вже надійшли до книгарень. Читаємо із задоволенням і гріємо сумління тим, що восени нас чекає ще й Львівський форум видавців. Втім, до осені ще далеко. Чим же потішить нас літо? Знайомтеся, топ п'ять книжок від сили розуму. П'ята позиція Брайан Трейсі «Зроби це зараз». Правильно планувати свій час, визначати пріоритети, ефективно діяти та досягати мети може кожен, стверджує видатний лектор та бізнесмен. Як це здійснити? Всі секрети тут. Четверте місце – роман Дарини Гнатко «Проклята краса». Зворушлива історія юної дівчини на тлі трагічних тридцятих вкотре доводить, що краса – це не тільки дар, але й часто складне випробування. Третя позиція – «Містичний дім дивних дітей» Ренсома Ріггса. Моторошна фантазія, ілюстрована справжніми старовинними фото, причарувала серця багатьох розумах. Поспішайте прочитати до виходу екранізації Тіма Бертона, буде з чим порівняти. Другий щабель посідає Ліна Костенко та її триста поезій. Справжня новітня класика у вишуканому виданні «А-ба-ба-га-ла-мага» вкотре підтвердила своє лідерство у боротьбі за читацьку увагу. Серед поетичних збірок це беззаперечний номер один. І найвищу позицію посідає світовий бестселер Джоджо Моєс «До зустрічі з тобою». Прониклива історія про кохання, досвід і вміння відпускати. Герої цієї книги змусять вас дивуватися, радіти і сумувати разом з ними, а сама Джоджо Моєс переглянути своє ставлення до романтичної літератури. Наостанок рубрика «Що почитати?». Цього разу за порадою для розумах ми звернулися до талановитого музиканта, учасника проєкту «Голос країни» Стаса Корольова.
Всем привет! Меня зовут Стас Королёв, и по неизвестной мне причине меня выбрали как человека, который разбирается в книгах. И раз уж так случилось, то ответить на вопрос, какую бы книгу порекомендовал бы каждому прочесть, это, естественно, будет sci-fi, мой любимый жанр, это будет Айзек Азимов «Сами боги». Я очень вам рекомендую, это прекрасная книга, самая лучшая и, наверное, моя самая любимая. Стас Королёв специально для «Силы Розуму».
На сьогодні все. Чекаємо лайків та коментарів. І пам'ятайте, побачив книгу – прочитай!